Всім привіт! З вами я, Матвіймаркіян сьогодні. І сьогодні ми знімаємо про нашу Феррарі, яку ми збирали менше місяця. І дивіться, у неї дуже великий багажник. І дивіться, у неї є такий багажник великий, бачите? Подивіться, тут є двигунчик. Двигун В12, В12. І подивіться, тут В12. І дивіться, ми складали її з папою і з Марком. І дивіться, далі багажник. І як бачите, це багажник. А тут лише шестеренька, це не головне. Все одно не потрібно вона. Давай далі. Далі. А ви знаєте, що я замовив її на 15, на отам улітку 6 місяця і півроку її чекав. І так вона приїхала 15 грудня і так доскладала її. А знаєте, скільки там етапів? Вгадайте. Або напишіть в коментарях.
Ти ж сказав то.
Ні. Ну і дивіться, а знаєте, скільки тут листочків? Тоже або вгадайте, або напишіть в коментарях. І як бачите, ні, не треба через двері. Тут ж можна кришу зняти отак і подивитися зверху. Як тут круто. І двері теж можна відкрити. І подивіться, у нас тут коробка передачі ось. Вистав наперед. Коробка передачі і ось віннички. Ось повертає. Це коли це нас ось, бачите, повернуло. Тепер сюди повернуло. І дивіться. А подивіться зараз на колеса. І як бачите, тут руль крутиться. І подивіться, тут є щось, бачите? Ось є щось тут. Давай відкриємо. Тут должно отак відкриватися. О, ми бачимо шестерінку, бачите? І, ну, вона нічого не буде робити. І дивіться, у нас є така велика Феррарі, а вгадайте, скільки тут деталей? Напишіть в коментарях. І я скину вам смайлик, якщо ви правильно відповісте. І вгадайте, скільки тут Як воно? Я забув. Скільки воно важить? Да. Тоже напишіть в коментарях, якщо ви вгадаєте чітко, чітко, просто правильно, я вам поставлю сердечко під цим відео. А давайте, друзі, наберемо тут в цьому відео 10 лайків, і ми знімемо ще один ролик, мабуть, коли ще один раз замовимо ще одну велику машину Lamborghini. Ну, всім пока, з вами я був Матвій і Маркіян. Всім пока-пока.